Вітаю, мої любі друзі, на каналі Крихітка Дача. Сьогодні, так бачите, небо пасмурне, вітерець подуває, але е, дощик обіцяли в другій половині дня. Тому хочу трішки сьогодні попрацювати, почати готувати садочок вже до весни, приводити його в гарний вигляд, пообрізати, що не обрізалося осінню, ще не встигла. Хочу почати обривати листячко на трояндах, але обрізати не буду, тому що нас обіцяють потепління, а потім морози. І щоб молоді пагони не обмерзли, буду обрізати трішки пізніше ще. А в минулому відео обіцяла вам зробити розпаковку саджанців, які я замовила. Тому зараз вам трішки покажу, що я замовила. Це три саджанці <laughs> і це лохина. Подивіться, які гарні кущики. Ось такі. Саджанець один вартує сто десять гривень. Замовляла через Укрпочту. Посилання, де я замовляла, залишу вам під відео. Дякую Олесі <laughs> за те, що дала наводку <laughs> на такий гарний сайт. Я дуже задоволена якістю. Так, щодо сортів. У мене є перший сорт, це Дюк. Він більш такий ранньостиглий, заввишки до метр шістдесят і м- дозріває в середині червня, десь так. А другий і зрост, може зростати в півтіні. Ну, звісно, що вся лохина – це кислий ґрунт буде. А наступний сорт – це Спартан. А, він вже більш дорослий, ну і по ньому видно, що він найвищий, досягає двох метрів у зріст і любить вже сонячні місця. Наступний це Бригіт, Бригітта Блю сорт, метр вісімдесят у зріст він досягає, також любить сонечко і кислий ґрунт. Це якийсь промисловий сорт, тобто я так зрозуміла, що дуже багато можна зібрати ягідок з них. Ось такі три в мене саджанці гарні. Поки що вони мені тут будуть стояти біля дивану в коробці. Вони ґрунт вологий, мінус поки не передають, тому зберігаю на вулиці.
От. І як потепліє, то вже буду <laughs> шукати їм місце, куди саджати. Ну, в мене один я хочу пересадити он туди аж, але там росте бідний клематис, який пересаджують постійно вже раз третій. Ніяк він не розростеться, але там вже два кущики є лохини, тому хочу ще третій туди посадити. І два кущики, напевно, посаджу десь туди за яблунькою. Там є місце або пер, ну, навпроти яблуні, або туди за яблунькою посаджу, там теж буде сонячно. Ось так. Тому переходимо працювати, поки немає дощу та сильного вітру. Зараз перевдягнуся в свій <laughs> дачний модний лук <laughs> і працювати буду. Зараз починаю я ось з цієї трояндочки. Вона така в мене велика досить, в'юнка, але я її обрізаю, бо, я так розумію, тут минула хазяйка <laughs> саджала поряд троянди, можливо, в проєкті у них була тут по типу щось арки якоїсь, я також хотіла, але ця груша не дає <laughs> змоги тут це все зробити. От, тому я її обрізаю, так вона в мене як флорибунда, чи як вона <laughs> виходить. От, а гляньте вже, подивіться на це вже. Капець. Ой, ой, ой. А ну, брунька, гляньте, вже на яблуні он такі бруньки. Ох, недобре це. Сьогодні купили новий валик для декорування стін. Чоловік зараз пробує нанести. Також він встиг прикріпити ось таке кріплення для натяжної стелі. Тут він малярною стрічкою прикрив, щоб не замазувалося. І пробуємо вже наносити малюнок на стіни. Ось таким валиком. Суміш така ротбанд.
No.
І ось так.
Я вже встигла тут трішки попрацювати. Подивіться, як гарно. Вигребла листячко, трішки підпушила землю. Все ж таки дуже волого ще, чіпляється на сапку. Але нічого, все одно класно, коли так свіженько, гарненько. Вон, до речі, ціла куча я поклала, чекаю, щоб прослухала, потім витрушу зайву землю, бо дуже, ну, тяжкий мішок буде з мусором. От, тому так от гарненько. Тут я спалила хризантему, я там от обрізала нарешті. От, тому тут от тепер гарно. Але, знаєте, почав накрапати дощик, і я тепер <laughs> переживаю, щоб я встигла все зробити, все, що хоч хочу. Ну, як вже буде. І в мене до вас питання. Дивіться, а, в тому році навесні я садила тут лютики, пересаджувала. Але вони в мене не виросли, пропали. І я приїжджаю, і гляньте, мені здається, що це лютик. Ану, підкажіть, будь ласка, він чи не він? І що мені з ним тепер робити? У мене є м- стружка ця від дерева. Можливо, присипати, щоб не померзло, бо дуже шкода його. Не знаю, подивимося. Так, вон ще кучка потрібно зібрати. Так підпушила, так класно, гарно. Ох, супер. Так, буду далі працювати, поки природа <laughs> дає час. Можливо, ще щось обріжу. Хочу обрізати зараз мальви, напевно, піду обріжу. Добре. А ще подзвонили нам, сказали, через сорок хвилин нам двері вже привезуть. Клас. Так, ось тут я обрізала щойно гілочки від хризантем. Ох, ця собака така противна. Фух, але ще потрібно листячко згребсти. І зараз ось тут буду обрізати ці мальви. Боже, ну от трішечки пройшлася, яка вже краса. Тепер мені стовідсотково вже хочеться весни. Прибираєш, і так гарно все починає виглядати. Хочу зараз ще сюди перейти, трішки на цій ділянці попрацювати. Фух. <laughs> Важко, трішки волого, багато бур'яну лізе, але я надіюся, що коли буде весна, бур'янів буде трішки менше вилазить. Я дуже задоволена.
Так, тепер і тут же порядочок позгрібала. Тут одна кучка, верніше там одна кучка і ось кучка. Не знаю, я так кайфую <laughs> від того, що нарешті можна працювати трішки на землі, бо це вже заточення в квартирі вже просто надоїло. Зараз відчуваєш реальний кайф від того, що доторкаєшся до землі. Все ж таки, іноді правду кажуть, що земля має лікувальні властивості. Дійсно, якось, хоч і трішки заморилася, але все ж таки якось відчуваєш енергію якусь. Супер, я дуже задоволена. І нам, якщо не помиляюся, привезли щойно двері. Зараз під'їхали, не видно. Дивіться різницю, бачите? <laughs> Дуже гарно видно, коли попрацювала з однієї сторони, а з іншої ні. Фух, запихалась. Але все ж таки, як приємно дивитися, коли земелька свіжа, чистенька. Не знаю, правильно я роблю чи ні, що так рано почала полоти. Але, чесно, я не можу дивитися на ці зелені бур'яни. Вони мене бісять. Я хочу, щоб було чистенько. Куди не подивишся, буде чисто і гарно. А дощик накрапає потихеньку, бачите, каплі видно, але хоч такий не дуже сильний. Так, дуже задоволена. Якби не дощик, я б ще працювала і працювала б. У мене є тут одна проблема. Колись чоловік вирішив цю трояндочку замульчувати шишками. Ох, і тепер подивіться, от що мені робити? Шишки і листя. Так залишити мені не подобається взагалі. Негарно виглядає. Це або збирати всі шишки, перебирати, або взагалі звідси все прибрати потрібно, бо це не годиться. Вже он прокльовують свої носики нарциси потрошки, також тюльпани, але я їх зверху землею нагорнула, прикрила, бо думаю, ще занадто рано вони <laughs> просипаються, хай ще посидять. А також весна відчувається близько. Так, ну все, я закінчила вже цю ділянку. Трішки тут підпушила, також прикрила нарциси. Флокс, гляньте, як він гарно виглядає. Такий зелененький тут. В інших місцях він такий блідий. То гвоздика.
Вівсяниця, равіс. То ця сторона в мене вже доведена <laughs> до ладу. Ще он та залишилася, але вже сьогодні я не встигну. Трішки підкрапує. Можливо, зараз, якщо залишиться час, то піду калину обрізати. В будинку зараз, о, вже дев'ятнадцять, майже двадцять градусів. Чоловік <laughs> натопив добре. І гляньте, як швидко видно, стіна висихає. Чоловік хоче спробувати ще цю сторону зробити трішки. На жаль, дуже багато уходить цього матеріалу, ротбану. От на цю сторону нам не хватає, не вистачає, то ми завтра приїдемо та зробимо. Ось така вже краса вимальовується. Добренько, піду ще попробую калину трішки обрізати. Хоч і дощик заважає, але наш сусід приїхав, обрізає дерева. <laughs> Дивлюсь на цю калину, навіть не знаю, що тут можна обрізати секатором. Ось такий дружок <laughs> сидить поряд. Щось мілке можна обрізати, а так, чуєте це, гляньте, як же ляпотить, проганяє вже дощик з вулиці. Сьогодні ще обрізала тут мелісу. Да, тому тут в мене одна меліса. Пообрізала тут. Навела порядочок. До речі. Також в мене в планах, отам під сіткою, якщо бачите, дуже багато каміння позалазило з дороги, напевно, коли насипали. І ростуть якісь там квіти, але вони мені взагалі не подобаються. Тому я хочу це каміння все вигребсти якось, вигребсти ті квіти, ті квіти. І хочу там посадити майори. А он дивіться, як, який зелений орнітогалум.
Ох, це ж і зараза така. Я не думала, просто капець, <laughs> чесно кажучи. От. А калина я взагалі, чесно, не знаю, з якого боку до неї підступити. От взагалі не розумію. Надо подивитися відео по обрізці калини. <laughs> Мокро. Небо взагалі хмарне таке. Зате калина червона. Чоловік вже закінчив другу стіну. Завтра будемо продовжувати наступні. Ось така краса виходить. Жалко, що сьогодні йде дощик. Можна було б завтра приїхати і тут попрацювати на цій стороні. Але, на жаль, воно і так було мокре, а завтра ще мокріше буде. Обожнюю, коли така тиха погода і немає вітру. Ще потрібен плед, теплий чай, <laughs> якась книжка цікава, і можна насолоджуватися тишею і спокоєм.